А п'ятак непростий, дайте дядьку золотий. А в гривні дві дірочки. Куда безалкогольний фестиваль? Ви що?
Цей фестиваль є місцем пам'яті про неї, але глибше місцем, де багато людей зможуть почути різне, про те, що було важливо для Іри, про ті теми, які були важливі для Іри, про ті теми, які були пріоритетні, про пам'ять, про пізнання себе, про психологію, про розуміння себе, про підтримку в суспільстві, про проживання втрати, інші історії, про які Іра завжди говорила, це освітня частина. І музична частина – це гурти, які, власне, є такими важливими для Іри.
Сьогодні день народження Ірини Чека Цибух, а я, до речі, одна з координаторок акцій «Хвилини мовчання», які вона запровадила в Івано-Франківську.
Ми повинні жити це життя багато разів більше і за тих, хто загинув, і донатити, і допомагати.
Ірина була моєю подругою, тому це честь для мене бути тут.
Я Іру знала особисто, бачила на базі госпітальєрів, в екіпажі не була разом. І взагалі вона надихає багато чим. Хочу продовжувати цю історію, бути разом близько батьків, обійняти, подякувати.
Я божеволію, я просто їду з глузду, що миті я зумлію, я ідеально я божеволію, перехопило
Наскільки я... <clears throat> вона була потужно підкована безпосередньо по медицині, чого вона не знала, вона зразу читала. Тобто вона могла не спати, вона читала, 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 спілкувалась, шукала найкраще рішення. В неї не було такого, що золота середина. Це було, мало бути най, найбільш якісне, най, найкраще. Ми могли стояти на сто метрів ближче до лінії фронту, чисто для того, щоб не втрачати цінні секунди.
Я думаю, вона би дуже потішилась, якби це побачила. Я думаю, що їй би все сподобалось. Нам всім дуже подобається. Я впевнена, що вона там десь на нас дивиться і тішиться за таке, таке гарне будову і за такий гарний фестиваль.